Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам, що є цікавого у відділі Дім з жовтими цінниками, а також новинки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Порційна кругла серветка 59. Упаковка 2 штуки. Порційна серветка кругла з вишивкою 119. В наборі 2 штуки 169, білі з чорним. Ось така ще є за 189. Лимони 69, 2 одиниці. З гарбузиками 149, упаковка 2 штуки. А літні зі знижкою за 2 штуки 49. Кухонні рушники 99, упаковка 3 штуки. Вафельний 49, 2 одиниці. Склянки мірні 143 штуки. Кухонний органайзер 140 гривень на 2 яруси. Ось такий 119 кутовий, також на 2 яруси. В наявності чорний та бежевий. Ланчбокс дитячий 269. Коробки пластикові дитячі 79, 4 штуки. 3 одиниці 119. 189 вінчик, лопатка та качалка. Лопатка та вінчик 79. Ось така качалка силіконова, ручка дерево 169. 119 форма для льоду силікон. Форма для морозива на 4 порції 79. Килимок силіконовий для розкатування тіста 169. Форми скляні для запікання 119. Упаковка 4 штуки. Є ще ось такі керамічні 69, 2 одиниці. Форма металева із защіпкою 219. Маслянка 169. Лимони для солі та перцю 240, така упаковка 119. Ємності для сипучих на бамбуковій підставці 340, млинок для спецій 99. Пляшка для олії 169, кльош дерев'яний, така таця декоративна 459, 140 гривень, таця бамбукова і піала керамічна. Для кави та чаю новинки по 219. Гарно закривається кришка герметично.
Менажниця лимони на 4 відділення 240 гривень. 340 ось такі лимони. Капустинка для масла 140 гривень. Глечик для олії 189, кришка коркова. Млинок для спецій 169, 169 сушарка для столових приборів металева. Пляшка для олії 149. Ніж та лопатка 219, 189 мисочки, кришки силіконові 5 штук упаковка. Ємність для сипучих 169, ось така баночка 140 гривень, за 99 менша, більша 119. Коробка для столових приборів 340 гривень. Ось така за 169 вузька. Така коробка 240 прямокутна. Серветниця 169. Коробка для серветок плетена 169, фруктовниця 269 золотиста. Диспенсер подвійний пластиковий 119. Кошики 359 металеві 2 штуки. Чорний кошик для зберігання 169. Склянки 149 2 одиниці. 119 4 штуки. Такий набір 189 4 одиниці. 140 гривень 2 високі склянки. Блакитні 119 за 4 штуки. Дуже красиві келихи перламутрові і супер ціна на них. Такий 59 для шампанського, для вина 119, золотистий 169, 119 4 маленькі чашечки. Келихи 4 штуки 219. Така упаковка 219 за 2 одиниці по 300 мл об'єму. Тарілочка лимон 99. Форма не для запікання 269, скатертина 289 поліестер, 340 140 на 180 поліестер. Це котон, доріжка 50 на 150, 189, два кольори. 79 доріжка поліестер, 340 гривень піали на бамбуковій підставці. Є ось такий ще набір за 340 гривень. 389, цей 340. Менажниця, тарілочка зелена 189, листочки на бамбуковій підставці 340. Чашки по 79 кавуни, 119 лимони з об'ємною круглою ручкою, виноград також зі знижкою та ананас. Ананас 79, 140 виноград. Лимон 129.
Прозора з полуничками 69. Ось такий кухоль жовтий 99. Скринька маленька для зберігання, сердечко 79. Качечка дозатор та склянка 119 склянка та 169 дозатор. Такий комплект у темно-синьому кольорі 149 склянка, 189 диспенсер, коробка для зберігання 129. Баночки, кришка дерев'яна 129 більша, 189 менша. 169 склянка для зубних щіток та пасти. Коробка для зберігання на 5 відділень 99, чашка 59 з кишенькою для печива 99 котик, така також 99, стакан для напоїв 169, стіч також 169. Табуретки для діток 340 м'якенькі. Ось такий пуфік білосніжний 799. Пластиковий стілець 219, фоторамка 40 гривень, з лимонами 49, 59. Фоторамка для малюків зі знижкою 79, корзинка в ромашки 99, 119 ось такого плану м'який на блискавці, 189 3 штуки, рожева корзинка 99. Така синя 129 зі знижкою. Кошик для білизни 289 круглий. Коробка пластикова для кабелів 169, рожева та чорна. Коробка для зберігання 189 квадратна. Біла в чорні квіточки 149, однотонні по 149, сірий та бежевий. Кошики плетені натуральні 459, 2 одиниці, більший та менший, чорний 269. Хатинка 519, коробка для зберігання. Ось так відкривається. Кошик двоколірний для зберігання 389. 459 корзинка плетена. Ось такого плану сердечко 240 гривень, 20 на 30. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Гарних вам покупок та спокійного дня!